Власне, хотів би розпитати у вас, так би мовити, з перших вуст, як людини обізнаної, військовослужбовця, який знає, що відбувається от саме на Олександрівському напрямку, яка ситуація актуальна, тому що дуже багато різних публікацій, публікацій, скажімо так, надзвичайно позитивних для нас, але тут не хотілося б впадати в надмірний оптимізм. За минулий тиждень справді багато повідомлень про стабілізаційні успішні дії наших підрозділів і в межах Дніпропетровської області, скажімо так, у південніше траси Запоріжжя-Донецьк, на Олександрівському напрямку, про зачистки населених пунктів йдеться, відео відповідні з'являються. Чи справді можна сказати, що там відбувся перехід ініціативи на бік Сил оборони і як змінюється характер бойових дій от у тому районі, який ми, до речі, зараз на екрані і бачимо?
Так, дійсно можна казати, що тут ситуація кардинально змінилася. Буквально кілька тижнів тому тут проводились постійні шторми з, з сторони противника, а потім якось в один, один момент вони зникли. А активності противника майже немає. Тобто за день може зустріти там по трансляціям на розвідники і знищенням F P V буквально один, два, три противника. Куди вони поділися, дуже важко пояснити. Але відчувається якийсь загальний морально-психологічний стан противника в незмозі взагалі щось зробити. І навіть такий от випадок був декілька днів тому, коли на наших хлопців, ну президентів, вони у нас в оперативному підпорядкуванні, вийшли чотири, чотири солдати противника, взяли в полон наших хлопців трьох. Але в процесі перемовин з керівництвом через рації наших хлопців було домовлено, що це троє, ну не троє, що їм дають дорогу вийти назад, їх не будуть знищувати. А троє зібралось, пішло, а четверте скинув автомат, скинув бронежилет і здався в полон нашим хлопцям. Отака от не бойова, не бойова ситуація, але це сигналізує про те, що морально-психологічний стан противника дуже низький, вони не розуміють, за що воюють, єдине, що їх гонять палками а, і прив'язують до дерев і змушують воювати. А так взагалі в них дуже така, ну це, ну, це відчувається взагалі по противнику, що в них м- немає якихось особливих можливостей просуватися чи штурмувати. І на цьому фоні відбуваються так називаємо стабілізаційні дії, тобто противника, який раніше зайшов там в цю велику сіру зону, зачищають, а і в процесі цієї защитки ще виявляється, що і далі глибше, а, ну, далі глибше по фронту противника немає. Наприклад, я вчора бачив у наших суміжників взагалі зачистку проводив робот бойовий, тобто він проїжджав село, продивлявся через тепловізор, де що може бути, прострілював деякі, деякі місця, а потім заходили вже штурмовики.
Тобто так, тут можна говорити, що ця ділянка фронту, а я не знаю, що там не можу казати за інших, але вона дуже кардинально змінилася в позитивну сторону для Сил оборони України.
Якщо трохи конкретизувати, то про яку саме ділянку ми говоримо, бо ми говоримо ширше про Олександрівський напрямок. Чи можемо ми якісь населені пункти назвати, які перебувають чи то в сірій зоні, чи то в зоні потенційної зачистки? Бо є кілька таких відрізків, про які там аналітики активно говорять. Це напрямок від Тернуватого на Добропілля, це північніші відрізки, райони сіл там Вербове, Вишневе, Калинівське тощо. І аж до Гуляйполя тягнеться, по суті, ось ця лінія бойового зіткнення, де зараз у наших військових от відбуваються такі е, контрнаступальні, стабілізуючі заходи, їх по-різному можна називати.
Ну, це те, що ви сказали, це саме є ділянка відповідальності сто десятої оборони, О Б Р, але не можна казати, що це тільки наша робота, бо є десантно-штурмові війська, які проводять саме ці от стабілізаційні дії. Це ми нам більше працюємо по закріпах, тобто якщо хлопці десь просунулися, то ми виставляємо там свої пости, тобто сигналізуємо, що це територія під нашим контролем. Да, це від Гуляйполя, там частково ми також чіпляємо через РЕБ, через артилерію, через еф пі ві, чіпляємо цю територію, а, Гуляйпільський напрямок і вище туди, а, за Покровське, а, вище туди за Тернувате, і де там вже там суміжники наші працюють. Але точніше я точно вам не можу казати, бо це така трошки чутлива інформація. Взагалі в нас по такому неофіційному розпорядженню стримано коментувати дану ситуацію, бо а, там є свої певні нюанси по цій роботі. Там, ну, сказали багато не розповідати про це, що, що, що відбувається там.
Я розумію, так, звичайно, режим тиші дуже важливий для того, аби успішно е, ці дії проводилися з нашого боку, аби ворог не знав забагато, і тому я цілком розумію вашу відповідь. Е, Водночас тоді поговоримо про морально-психологічний стан ворога, бо ви от наводите абсолютно конкретні ситуації, приклади, коли росіяни проявляють себе з точки зору, власне кажучи, деморалізації. І навіть в певній ситуації, маючи якусь перевагу, вони здаються в полон або просять пощади, там, виходу із певної точки чи з рубежа якогось. Чому так відбувається? Тому що ми спостерігали впродовж багатьох місяців, як на цьому відрізку фронту ворог продовжував наступати, проповзати, просочуватися, інфільтруватися малими піхотними групами. От в межі вже Запорізької, Дніпропетровської областей, по степах вони йшли по відкритому просторі. Абсолютно, здавалося, бездумно, було цікаво, яка ціль цієї інфільтрації, але кидались на це значні резерви і сили. І зараз ми спостерігаємо процеси зворотні, так, коли ворог ну, виснажився, так виглядає, коли у ворога є якісь системні проблеми, а з нашого боку пішов накат, з'явилися резерви, з'явилися можливості дійсно здійснювати цю зачистку, знищення і, ну, взяття в полон ворожого особового складу. Яке підґрунтя цих процесів, якщо ми говоримо саме от про зміну психологічного стану супротивника?
Це дуже такий, як сказати, неякісний особовий склад. Тобто ті контрактники, які підписують в Росії за великі кошти ці контракти, йдуть воювати за гроші, в першу чергу це мотивація, в них гроші. Оскільки я з полоненими не спілкувався, навіть з офіцером, всі йдуть за гроші. І це наркомани, алкоголіки, дуже фізично слабкі люди, морально слабкі люди. Це загальна така вже картина по всім військам Російської Федерації, тому я і казав, що ми знищили сухопутні війська Російської Федерації, бо це вже не військові, це якісь, так, у них там залишились професійні артилеристи, ефпівішники, там дронщики, але серед піхоти це просто якісь бандити, банди, які не мають, не мають тактичних навиків воювати, не мають мотивації, тим, тим паче та мотивація, за якою вони йдуть за, за гроші, <clears throat> знижується і зменшується тоді, коли вони приходять війська і в них <clears throat> ці картки забирають а, командири і забирають ті гроші, тоді вони ще взагалі не розуміють, за що воювати, і мотивація дуже низька в цьому плані. А коли вони ще йдуть прут, це плюс то, що ми от поставили вище командування за план знищення п'ятдесят тисяч, п'ятдесят тисяч за день, це може, може не вдасться виконати, бо противника настільки буде менше, що і штурмов менше, що стільки не зможемо знищити, бо знищується майже все, що рухається. Це суцільна кіл-зона, і в них, якщо вони, вони, от ми знімали з, з, з цими полоненими, ми пояснювали, що ну от там офіцер полонений, з чотирнадцяти він залишився один, всі тринадцять, і у нього, да, поранення було. Я кажу, тобі дуже повезло, що ти потрапив до полону. А коли прийшов, ми знімаємо ролики спеціально на російській мові, показуємо, щоб здавалося в полон. А це дії дійсно військовослужбовців Російської Федерації, що розуміють, що в полоні нема того, що роблять вони з нашими хлопцями, що відношення нормальне, тобто обмінний фонд поповнюється, потім а, відвозиться до лагеря полонених, тобто нормальне відношення. Це всі, всі фактори показують, що і роблять на упор на цих військовослужбовців Російської Федерації, вони розуміють, що тут там точно вб'ють, а тут, може, вб'ють, не вб'ють, і краще здатися в полон. Ну, і ти вперед не дуже хочеться, бо там тільки тебе помітили, через п'ять хвилин тебе нема.
Ну так, звичайно, зараз аеророзвідка і безпілотні засоби дуже змінили формати ведення війни і проглядається повністю поле бою. Про російські резерви ще маю таке питання, ну, специфічного характеру, але справді з'являється все більше новин стосовно того, що росіяни намагаються залучати іноземців як резерв до ведення бойових дій, вербують і там і африканців, і е, мешканців інших континентів і частин світу. От з Кенії надійшли новини, місцевий депутат там в парламенті виступав, що тисячу їхніх громадян Кенії росіяни завербували на війну, є багато випадків поранень, потраплянь в полон і так далі. От в вашому секторі роботи з'єднання, от, власне, ми бачимо ці кадри виступу депутата кенійського парламенту на цю тему, тобто це питання вже національного масштабу, проблема, яка звучить на найвищому рівні в Кенії. І дійсно є відео в соцмережах, викладені різними африканцями, того, як вони воюють в Україні на російській стороні. Є кадри там допитів полонених, ми не можемо кадри допитів показувати, але такі загально ілюстративні, звичайно, можемо. От чи в вашому секторі от роботи з'єднання були такі випадки, помічені були, ну, люди, скажімо так, специфічної неросійської зовнішності, так? І, зокрема, і африканці або ж якісь інші представники екзотичних для нас країн?
Ну, а вже ж трапляється, але я хочу сказати, це далеко від якогось реалі-, реалістичного впливу на ситуацію на фронті. Навіть тисяча – це, це не що там. Якщо ми за, за добу знищуємо тридцять тисяч особового складу противника, що тут тисячі кенійців. І я хочу сказати, це дуже важка така система управління а, цими найомниками. Вони не розуміють мову, ті не розуміють ту мову. Поки, поки його навчиш, поки там вистроїш систему будування, систему управління, когось передачу, це дуже така клопітка і низькоефективна робота, бо вони нічого не розуміють, ти нічого не розумієш. Ми самі стикалися, коли ми намагалися теж поповнювати ряди а, військовослужбовців по контракту інших країн, але цей досвід такий дуже клопіткий, дуже багато треба викладати ресурсів на це рішення, і там буквально воно три-чотири місяці нас розсипалося, не вдалося. А, так що це не має, в принципі, ніякого значення на бойові дії, то що вони там намагаються когось, а, намагаються когось знайти з інших країн, тим паче, що бачите, що а, все рухається до мобілізації Російської Федерації, бо воювати нема кому, грошей майже немає на це, і ніхто вже ці кошти вже не йде, не призивається. Тобто вони потрошки рухаються к тому, що вони розуміють, що якщо продовжувати цю війну, треба проводити мобілізацію. А цей картошечний фюрер, що там показував перед цим, це такий дитячий сад, просто посміятися і все. Це віддемонструє перед Путіним, що він, що він теж готовий, все інше, але там білоруси точно не готові до ніякої війни, ніхто нікуди не піде.
А, а Путіну прийдеться, прийдеться, якщо він захоче продовжити війну, або, або здавати назад, що зараз відбувається на переговорах, бо бачите, як вони дуже сильно напряглися і, і роблять вигляд, надуваються щоки. І тому вони дуже зараз це починають закривати там телеграми, все інше, щоб прижати інформаційний повід, і будуть набирати військо вже безкоштовних солдатів.
Ну так, справді, закриття різноманітних месенджерів, зокрема і Телеграм, серйозно позначилося, знову ж таки, і навіть і на настроях російських окупантів, безпосередньо ті, які в полях перебувають, бо для них це був важливий засіб зв'язку і комунікації. І, власне, це теж може свідчити про те, що кремлівський режим готується до повного контролю над інформаційним полем для того, аби уникнути протестів, якихось реакцій на ту ж таки мобілізацію, яка гряде. Путін випробував усі можливі інші інструменти поповнення свого окупаційного війська, в тому числі залучення африканців за гроші. Але це не працює і доведеться дійсно таки здійснювати мобілізацію цього року. Так виглядає, якщо він піде на цей крок. От про зв'язок хотів би вас запитати, бо багато кадрів того, як наші війська на різних напрямках безпілотниками знищують антени, передавачі, якісь супутникові тарілки, які ворог використовує як альтернативу системі Starlink, яку відключили росіянам нещодавно. Що ви спостерігаєте, як змінився російський зв'язок, координація груп на фронті, ну, от, у, знову ж таки, в межах Запорізької, Дніпропетровської областей останнім часом через ті системні зміни, які відбулися навколо Starlink?
А, також це, мабуть, є частина того зниження активності Росії, росіян на фронті. Можна, ну, я не скажу це впевненості, це можна проводити, треба проводити, питати в розвідки, технічної розвідки. А, бо, дивіться, ну вони теж технічно подковані, вони теж не дебіли, як кажуть. Це, тим паче, оці от е, війська зв'язку, супутники війська, в них є супутниковий зв'язок, так, в них є свої елементи. Це трошки, трошки змінило, трошки знизило їх можливості. Але от на наш напрямок зайшов судний день, літають, РЕБ працює, я бачу постійно, що в небі а, по десятку дронів літають. Якось знаходять вони можливості по цьому зв'язку. Так, це вплинуло, але не, це не відключило їх від, від, від зв'язку. Вони шукають інші можливості, вони зараз тягнуть там і Wi-Fi, і все інше. Це займе трошки часу, це ускладнить їм життя, але це теж не таке вплив на бойові дії. Може, можемо скористатися цим вікном можливостей, поки вони є. Але скільки вона буде там, я думаю, що на протязі півроку вони вирішать це питання повніше. То вони не зможуть побудувати свою супутникову систему зв'язку. Добре, що у нас є така система, нам дуже повезло, що у нас є союзники, які надали таку можливість. Це дуже вирішує багато питань, саме цей Starlink.
Але, але це росіяни, вони технічно, тим паче там Китай у них під боком, який закидає все інше, там інші, інші можливості по зв'язку. А, а це системна робота по знищенню можливості зв'язку противника, як, так же, як, як вони намагаються знищувати наші системи зв'язку.
Ви маєте на увазі, що цей ефект відсутності ворога системи Starlink, так звичних механізмів зв'язку, які вони використовували, він має тимчасовий характер, тобто от поки існує таке вікно можливостей, але воно закривається і росіяни шукають альтернативу постійно.
Да, да, так і є.
Дякую дуже за включення, за коментарі, успіхів і перемог нашим військовим. І ще важливий, важливе оголошення, про яке я маю сказати, це збір, власне, на підтримку сто десятої бригади. У нас є ку ар-код, і я звертаюся до наших глядачів, аби ви підтримали сто десяту окрему механізовану бригаду імені генерал-хорунжого Марка Безручка. Збір саме на потреби бригади. Це, знову ж таки, і засоби зв'язку, і засоби ураження, ті самі дрони. За цим ку ар-кодом, друзі, будь ласка, заходьте, донатьте, підтримуйте наших військових. Тим паче в такий важливий момент і період, коли наше військо переходить до наступальних дій, знищує ворога, перехоплює ініціативу, звільняє наші населені пункти у Запорізькій області, там, де росіяни раніше активно наступали, а зараз відгрібають по повній. Підтримуйте наших військових, наших оборонців, наших захисників. Дякую величезне і дякуємо величезне Івану Секачу за цей діалог і за це включення у прямий етер двадцять четвертого.